Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Продовжуємо дивитися шахову олімпіаду. Білими грав Серхіо Мігель, майстер Фіде з Анголи. Хто не знає, це країна в Африці. Чорними гросмейстер Темур Куйбокаров. У нього узбексько-австралійське походження. Е чотири С п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири С Д, кінь Д чотири, Ж шість. Варіант дракона. Кінь С три, слон Ж сім, слон Е три, кінь Ф шість, слон Е два, рокіровка, кінь Б три, Д шість, рокіровка, слон Е шість, Ф чотири, ферзь С вісім, король Аш один, тура Д вісім. Білі й чорні зіграли правильні ходи, все по теорії. І білі от зіграли слон Ф три. Нормальний хід, але не самий хороший. От поставили слона на велику діагональ, він поле Д п'ять насамперед контролює. Найкращий хід за білих – це слон Ж один. Чому? На полі Е три на нього кінь може напасти. Що ось кінь Ж чотири, ну, скоріше може бути за чорних спочатку хід слон Ж чотири, слон Ж чотири, а потім вже кінь поб'є на Ж чотири і нападе на слона. То слон Ж один, слон захищений. Взагалі стандартний хід за білих в цьому варіанті. В партії було слон Ф три, Д п'ять. Кінь Д п'ять, кінь Д п'ять, Е Д, кінь Б чотири. Ну, взагалі найкраще за чорних побити. Слон Д п'ять, слон Д п'ять, Е шість. Слон зв'язаний, пішак напав на зв'язану фігуру. Слон Е шість. Тобто білі теж напали на ферзя. Ферзь Е шість, ферзь Ф три. І що? В білих на пішака більше, але чорні його можуть відіграти. Наприклад, слон Б два побити, або ще навіть трошки точніше, от здвоїтись по відкритій вертикалі. І навіть загрожувати десь залізти на другу лінію. Кінь Б чотири було. Так, зараз бажано натиснути на паузу і подумати, що робити білим. Яка проблема в білих? Тобто, от якщо побити слона, то пішак же ж зв'язаний, а чорні щойно от нападають, напали на поле Д п'ять. І білі побачили жертву ферзя. Де Е, тура Д один, Е Ф проміжковий хід, король Аш вісім, тура А Д один. Тобто в білих тура, слон і пішак, ось такий небезпечний за ферзя.
Хід чорних король аш вісім неправильний. Це помилка. Якби чорні побили король еф сім, була б рівна позиція. Тура А Д один, слон Б два. І хоча чорний король вийшов от вперед, ну, білі поки не можуть створити йому яких, якісь такі сильні загрози. Була б рівна позиція. Король аш вісім, білих велика перевага. Тура А Д один, ферзь Е шість. Ну, хочеться цього пішака побити. Слон Б сім. Тура під боєм. Тура еф вісім. Слон С п'ять. Хороший хід. Напали на коня. Напали на пішака Е сім. Там далі тура і поле перетворення для пішака. Сильний хід. Кінь С два. Ну, кінь побив пішака, але ну, є шанс, що на С два його зловлять. У нього немає таких якихось ходів. Слон Д п'ять. З темпом слона в центр захистили пішака. Ферзь Ф п'ять. Слон С чотири. А п'ять. Чорні хочуть походити А чотири, напасти на коня, який захищає слона. Ферзь нападає. Хід білих. Придумайте за них хід. Хід простенький, взагалі простенький, такий слон Д три, подвійний удар. Ферзь С вісім, слон С два. А чотири. Ну, ось ферзь все одно нападає на слона, і пішак напав на коня, який захищає. Хід білих, знайдіть за них найкращий хід. Найкращий хід слон Е сім. Відкрили лінію, тепер білий слон під боєм, але напали на туру. Що робити чорним? Наприклад, давайте поб'ють коня А Б, слон Б три. Слон захистив сильного пішака, а чорна тура, що от вона зловлена, в неї немає ходів. Ще який варіант, тура може побити небезпечного пішака. Тоді тура покинула восьму лінію і білі грають тура Д вісім. Чорні втрачають ферзя. Давайте розміни стануться. А Б, слон Б три. В білих на фігуру більше. Ось є прохідні пішаки. Ну, білі легко тут виграють. В партії було ферзь С два, слон Ф вісім, слон Ф вісім, кінь Д чотири. Так, у нас зміна матеріалу відбулася. Дві тури проти ферзя. І плюс ось цей дуже сильний пішак.
Кінь походив на d чотири, звичайно, він хоче походити на е шість, напасти на слона на поле перетворення. Тобто, якщо от ферзь побиє на бе два, то от буде кінь е шість. Напали на слона, є ще один дуже сильний хід. Основна загроза все-таки тура де вісім. І тура еф вісім мат може бути. Ферзь це чотири. Напали на пішака. еф п'ять. Сильний хід. Білі хочуть розчистити вертикаль F, щоб тура захищала сильного пішака. Чорні можуть побити. Що буде? еф же. Тобто лінійний удар за ферзем слон. Ферзь має захищати слона. Ферзь не поб'є пішака. Ферзь е вісім, тура еф вісім, ферзь еф вісім, кінь е шість. Дуже класний такий гарний хід, мені сподобався. І далі буде тура де вісім. Чорні втратять ферзя, білих буде на фігуру більше. Ну і ще плюс пішаки. Ж Ф, кінь еф п'ять. Ну, ферзь еф сім, от будуть схожі варіанти, тура де вісім. Зв'язали слона. І основна загроза за білих — це, наприклад, конем відступити на же три і дві тури напали на еф вісім. аш п'ять. Хід можна зрозуміти. В чорного короля з'являються ходи, менше шансів, що їм буде мат. Білі зараз не можуть грати тура де вісім, бо ферзь нападає на туру на еф один. І тому хід бе три. А Б, А Б. І білі хочуть відволікти ферзя, щоб він не атакував туру на еф один. Ну, ферзь відступив так, щоб атакувати туру на еф один. Тура еф три. Король аш сім, аш три. Віконечко, хід на захист. Все добре. Ферзь сі два, тура де еф один, ферзь а шість, тура еф чотири. Білі поступово покращують свою позицію. Ферзь бе п'ять, бе чотири. В білих ще є один прохідний пішак. Ферзь а шість, тура бе один. Поставили туру за прохідним пішаком, хочемо його вперед штовхати. От в білих два сильних прохідних пішаки. В чорних ферзь, цей ферзь взагалі нічого не може зробити. В чорних би були шанси, якби був білий король відкритий. А білий король захищений. І чорні програють. Король же шість, бе п'ять, ферзь а два, кінь аш чотири, король же п'ять. Ось зараз три білі фігури під боєм. Подумайте, що робити білим.
Білі зіграли тура еф п'ять. Жертва коня. Король аш чотири, тура де один. Ну, взагалі краще було тура бе еф один з'єднати тури. Хід тура де один теж виграє. Ферзь це чотири, бе шість. Ось пішак собі йде в ферзі, його ж має хтось зупиняти. Ферзь а чотири. І тут знову подумайте, як білим найкраще зіграти. Найкращий хід король аш два. Чорні здалися. Король аш два створює загрозу, ну, наприклад, джі три мат. А як захиститися? Наприклад, ферзь бе три, ферзь захистив поле жі три, але ферзь залишив четверту горизонталь, тому тура де чотири мат. Приклад, ферзь це два, зв'язав пішака. Ну, так само буде тура де чотири, він четверту горизонталь залишив. Найкращий хід за чорних, ну це на думку комп'ютера, щоб просто потягнути час, це ось віддати ферзя. Тура еф чотири, ну і буде мат в кілька ходів. Це ж не рятує. Ферзь може побити туру. Ну, давайте, хоч щось чорні відіграють. Тоді пішак вже три мат. Ну, ось така партія за білих, жертва ферзя. Перекручу на цей момент. Така позиція була, жертва ферзя. Ну і чорні ще, треба сказати, неправильно зіграли, треба було побити на еф сім. А ось так от багато білих фігур були кращі за ферзя, особливо пішак на еф сім. Як довго він протримався там. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, завжди відповідаю на коментарі, можете будь-що питати, ну не будь-що, те, що з шахами пов'язано. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.